Що саме він змінився. Раніше ми з вами спілкувалися по телефонам, які дискові, да, ви це знаєте. Зараз ми спілкуємося по наших смартфонах. І зараз ми по цьому смартфоні можемо поспілкуватися з людиною в будь-якій країні світу і навіть по відеозв'язку. Раніше ми завжди шукали інформацію десь якихось істочників, це, наприклад, бібліотека або якісь газети. Зараз ми це все шукаємо в інтернеті. Зараз техніка постійно з'являється нова. Замість нас зараз навіть працюють деякі роботи. Тобто і професії також змінюються. Да? У нас є штучний інтелект, це все є зміни. Також і змінився види отримання заробітку коштів. Професії, які раніше були ефективними, зараз вони або втратили свою ефективність, або взагалі зійшли на ноль і з'являються нові професії. Зараз на зараз стабільне отримання коштів можливе лише шляхом інвестицій. І саме тому, що світ змінився, з'явився і наш проект CashFlow, про який ми з вами сьогодні спілкуємося. Саме поняття інвестицій також зазнало змін. Зараз прийнято рахувати люба дія, будь-яка, яка направлена відправити кудись, вкласти кошти з метою отримання прибутку, вважається інвестиціями. Інвестиції поділяються на два критерії. Головні. Це ризик і це зростання прибутку. Наприклад, якщо ми візьмемо і підемо в казино, це приклад, підемо в казино і поставимо, наприклад, на якесь число $100. Якщо ми вгадали це число, ми одразу отримаємо шалений прибуток 3600 доларів. Тобто, але це один шанс із 36. Дуже високі ризики, але ж і високий прибуток. Інший вид інвестицій – це інвестування в облігації внутрішнього займу Сполучених Штатів Америки. Там гарантовано ви отримуєте 3-4% річних. Але всі ми знаємо, що світова інфляція складає 8-9%. Тому і самі рахуйте, який це прибуток. Він гарантований, але він і маленький. В нашому проєкті CashFlow кожна людина може розпочати інвестування з любої суми. Тобто під кожну людину можна вибрати свою стратегію. Маленькі кошти – це одна стратегія, більші кошти – це зовсім інша стратегія. Куди ми інвестуємо? Ми інвестуємо в грошові потоки, але про них ми поговоримо трішки пізніше.
Головна мета, головна ціль нашого проекту CashFlow – це навчити новим навикам на фінансовому ринку. Це навчання відбувається в дуже легкій формі. Можна сказати, майже така ігрова форма. Ви можете самостійно розпочати навчання, десь придбати якісь курси, да? Не розуміючи термінів, не розуміючи криптовалюти, USDT, блокчейни, переводи, перекази, купити, відправити, завести. І коли ви це самостійно, ви можете просто, не розібравшись в цих термінах, ви можете це закинути. Вам це просто буде незрозуміло і складне. Тому і в нас воно відбувається в дуже легкій формі, тому що всі зацікавлені в тому, щоб ви навчились. І коли ви вчитесь, це великий плюс. Ви вчитеся і вже отримуєте кошти. У вас завжди є на зв'язку ваш запрошувач, який вже щось вміє. У вас завжди є на зв'язку ваш лідер, який є в кабінеті, є вищестоящі лідери, є топ-лідери, які завжди вам допоможуть. Навчать вас купувати криптовалюту, навчать вас робити обміни, перекази, заводити, створювати і багато чого іншого. І коли ви це навчаєтесь, це найголовніше, ви вже отримуєте кошти із своїх потоків. Ми маємо на зараз свою криптовалюту e-currency, блокчейн, власний блокчейн. У нас є мультифункціональний кошельок Money Storage, у нас є китайський Money Storage, у нас є Сберкаса, у нас є автолізинг, у нас є партнерська біржа BlackBit, де можна торгувати криптовалютою. У нас є консьєрж-сервіс ResGroup і багато чого ще заплановано. І це лише всього 0,5% від глобального замисла, який є перед нами. Зараз ми повернемося з вами до грошових потоків. Куди ж ми саме інвестуємо? Ми інвестуємо в грошові потоки, і у нас їх 5. Перший потік – це стартовий потік. Він створений спеціально для новачків, для легкого і швидкого, бистрого старту. Цей потік вас навчає постійно віддавати кошти, але й постійно отримувати. І отримувати кожного разу більше, більше і більше. Другий потік – це зростаючий потік, growing flow. Чому він називається зростаючий? Тому що нарахування в даному потоці зростають кожного дня на 0,01%. В даному потоці можна примножити любу суму від 50% до 280%. Тобто кошти, які попадають в нього, примножуються від 50 до 280%.
Третій потік – це Cumulative Flow. Я його називаю гроші на майбутнє. Чому на майбутнє? Тому що люба сума також, яка попадає в цей потік, може примножитись мінімум в 5 разів. Наприклад, ви створюєте цей потік на 3 роки. Тому і гроші на майбутнє. Згідно правил цього потоку, ви інвестуєте кожного місяця, наприклад, 100 євро в даний потік. Кожного місяця, не кожної неділі, а кожен місяць. Період інвестування 3 роки. Але по закінченню 3 років наступає період виплат. І наступних 3 роки ви кожного місяця отримуєте по 575 євро. Тому називається він гроші на майбутнє. Да? Ми всі плануємо своє життя, ми плануємо, як далі нам витрачати кошти. Наступний потік – це fast flow. Це швидкі потоки. Я їх називаю швидкі гроші. Цей потік орієнтований на тих людей, яким потрібний швидкий результат. Вони працюють всього лише 30 днів. Це звичайний і є супер fast flow, який працює 15 днів. Головна відмінність цього потоку, що ви можете з нього отримувати кошти кожного дня. І ці кошти доступні до виводу. Потім ми ще розберемося з цим потоком. І п'ятий наш потік – це наш потік удачі. Це безпрограшна лотерея. Любий лот, який ви купуєте, щось виграє. Але, можливо, так само, як удача вам посміхнеться, ви можете виграти джекпот від 3 тисяч до 10 тисяч євро. Я особисто вигравав Golden Jackpot 10 тисяч євро. Друзі, всю більш подробну інформацію ви можете бачити в своїх кабінетах. Люди, які не мають власного кабінету, зверніться до своїх запрошувачів, отримуйте реферальне посилання, пройдіть дуже просту і коротку реєстрацію, і у вас буде доступ до всієї інформації, яка є в кабінеті. А саме найголовніше, що у вас буде доступ до калькулятора, в якому ви зможете побачити по прикладам, яку суму інвестуєте і який результат з цього буде. Дякую. З вами був Віктор Красюк.